Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Доля й смуток маяча, у понеділок надихаюся.
Другий Alan Wake продався на 1,3 мільйона копій. Це на 50% більше, ніж Control за той самий проміжок часу. Та цього все ще недостатньо, аби гра окупилась. Можливо, реліз у Steam, а також різноманітні видання з доповненнями допоможуть у цьому.
Самовпевненість його згубила.
А на рахунок виходу в паровій крамниці я теж сумнівався. Проте після анонсу виходу Dead Island 2, який також позиціонувався ексклюзивом Epic Games Store, шанси на те, що продовження Алана завітає до магазина дядька Гейба, потрохи зростають.
And somebody say that's not realistic, and you're like, okay.
Крім того, Remedy перевели працівників, що розробляли Алана, працювати над ремейками двох частин Максима Пейна, які зараз мають релізнутись наступними.
Ну нарешті.
Том Гендерсон інсайдерить, що буцімто респавни просто зараз розробляють нову гру про Мандалорця, і вона неочікувано буде не від третьої особи, як у їх попередніх проєктах, а від першої.
Такий шлях.
Інтернетами ширяться чутки, що Nintendo перенесли реліз нового покоління свічів на наступний рік.
Яка халепа.
Багатостраждальний Skull and Bones від Ubisoft таки релізнувся.
На дно!
Capcom повідомили, що Dragon's Dogma 2 коштуватиме $70.
Шалом, позичиш мені грошей?
До того їх ігри продавалися по 60. А ще допитливі геймери помітили на SteamDB цікаву сторінку, що, можливо, натякає на майбутню демо-версію цієї гри.
Вірю вашому доброму серцю.
Epic Games заявили, що розпочали розробку свого окремого магазину на iOS. Так, навіть попри програш завдяки рішенню суду, Fortnite таки проникне на яблучні девайси іншими шляхами.
Так, ви почули все правильно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
See you
До вівторка.